Саме твоє середовище спонукає тебе до деструктиву або до розвитку. В одному американському місті звернули увагу на те, що будівлі з побитими вікнами більше подобаються хуліганам, які б'ють ці вікна, ніж ті будівлі, які охайні стоять і, в принципі, не мають жодного побитого вікна. В чому суть? Хулігани бачили, що вікна вже побиті. Якщо вікна вже побиті, значить, можна бити далі. І продовжили це робити. А в тих будівлях, де вікон не було жодних побитих, хуліган розумів, що це не прийнято тут. Ну, на підсознанні, звичайно, і не продовжував бити вікна далі. Що я вам це говорю? Говорю вам це для того, щоб ви зрозуміли, що якщо ти працюєш в середовищі неохайному, ти працюєш в середовищі бардаковому, в середовищі, в якому прийнято не прибирати за собою стіл чи мусорити, чи ти стаєш такий самий бардаковий. Коли спілкуєшся з бардаковими людьми, безвідповідальними, нечесними, ти рано чи пізно стаєш таким самим. І моя велика порада – краще міняти це середовище самостійно, якщо в тебе є засоби впливу для цього. А якщо засобів впливу нема, просто виходь з цього середовища і шукай оптимальне, яке тебе розвиває і яке тебе спонукає бути кращим. Якось так. Сили й мудрості, підписуйся.